Вітчизняний авторинок нарощує продажі. 2011-го українці придбали понад 220 тисяч новеньких машин. Цьогоріч імпортери прогнозують 20-відсоткове зростання. Найбільше наші співвітчизники купують автомобілі ВАЗ. Днями російський виробник представив нову модель «Лада Гранта».
На "Автовазе" на сегодняшний день проходит модернизация производства. Мы, к сожалению, снимаем нашу классику с производства. Это автомобили семейства 2107. Также у нас до конца года уходит со сцены семейство "Самара". И мы считаем, что этот автомобиль должен собой заменить для потребителя вот два этих семейства.
«Гранта» – це седан економ-класу, створений на платформі «Лада Каліна». На ВАЗі зазначають, модель не має конкурентів у своєму класі, адже в базовій комплектації машина з електропідсилювачем керма і подушкою безпеки для водія. Цьогоріч планують реалізувати на українському ринку 7 тисяч авто.
В дальнейшем мы завезем автомобили с климат-контролем, с подушками безопасности, АБС, с кондиционерами, ну, то есть вплоть до навигации. Со второй половины года, ближе к сентябрю месяцу, эти автомобили будут комплектоваться автоматической трансмиссией.
До речі, на думку продавців, автоматична коробка передач зацікавить городян, а економічність витрати пального робить «Гранту» поза конкуренцією у своєму класі. «Лада» коштуватиме від 65 тисяч гривень.